Привіт, друзі! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні коротенько поговоримо про принтер P один S від Bambu Lab та A один Mini, який ви бачите перед собою. Ось такий комбо. Це принтер моєї дружини, вона друкує досить цікаві іграшки, але в основному друкує твердим P L A пластиком. Звісно, я захотів спробувати подрукувати гнучкими. Адже в роботі я, наприклад, на P один S Bambu Lab друкую саме твердими P G, а от гнучкими не доводилося друкувати. І на днях я якось спробував це зробити на P один S, і ви знаєте, я дуже сильно був здивований. Адже проблема виявилася в тому, що над гнучкими пластиками і навіть деякими гнучкими ні P один S, ні Bambu Lab A один Mini не друкують. Чому не друкують, ми сьогодні з вами розберемося. І так, що у нас тут є? Зараз у мене заправлений від монофіламента надгнучкий філамент T P U вісімдесят A по шору. Це дуже м'якенький, це найм'якіший пластик, що є в Україні. Ось такий, дивіться, який він м'ягюсінький, м'ягюсінький. Так ось цей пруточок, він має діаметр один сімдесят вісім, тобто навіть трошки більше, ніж стандарт один сімдесят п'ять. Але і цього недостатньо, щоб A один Mini чи P один S нормально друкували. Ось я друкував таку деталюшку, і він віддрукував всього-навсього там п'ять-шість міліметрів і перестав подаватися. Справа в тому, що з часом хотен починає перегріватися, а тяги недостатньо. Тобто основна проблема це те, що коли ти вставляєш пруток ось так, то він стоїть просто на місці. І якщо трошечки ось так він поступово десь може трошки тягнути його, але якщо ви доторкнетесь до нього хоча б трішечки, він перестає перетягнути. І ми маємо розуміти, що ось навіть протягувати ось таку бабінку, вона, бачите, досить легко тягнеться, але і цього зусилля не вистачає, щоб цей принтер просто тягнув цей філамент. В результаті ми отримуємо ось такий недодрук. Тобто це брак. І це величезна проблема. Справа в тому, що деякі деталі я пробував друкувати і іншими пластиками, наприклад, від монофіламента T P U сорок D. Але тут ще гірша ситуація. Чому? Тому що ось цей пластик, а саме він має трошечки більшу твердість і мав би краще, він, скажімо так, щось посередині між вісімдесяткою та флексом. Але проблема тут інша, тут діаметр один і шість міліметра. Тобто він тонший навіть, ніж ось цей, більш м'якіший. І тому його твердість тут навіть не врятовує. Тобто він зовсім не тягнеться. Абсолютно повний нуль.
Також у мене є дев'яностий від монофіламента, тобто це більш твердіший за вісімдесятку, але не набагато. І, до речі, у нього фактура така от більш гладенька, якщо ви помітили. Тут гладка у дев'яносто, а тут у нас більш шершава така у вісімдесятки. І цього недостатньо. До речі, діаметр тут один сімдесят вісім, так само, як у вісімдесятки. І дев'яностий А один Mini також не тягне. Пе один ес також не тягне. Єсан. Єсан досить цікавий матеріал, це вже флекс. Це не Т П У вісімдесятка, хоча вони його називають Т П У дев'яносто п'ять А по шору. Це брехня, абсолютна брехня. Можемо заміряти, роздрукувати та заміряти. У мене є спеціальний пристрій. Я якось це зроблю і вам покажу, що дев'яносто п'ятим А тут і не пахне. Навіть відчутно по твердості. Коли деталі береш до рук, вони такі досить тверді, дебелі. Тому це десь, можливо, десь під сотню підходить, то й більше. Тому що він більш похо-, схожий на, я би сказав би, на флекс. Ось його він друкує, тобто він його тягне і досить непогано. Також є у мене ще Еластан Д сто. До речі, Еластан Д сто має досить твердість велику, тобто це м'який пластик, але він, бачите, який досить потужний. І цього достатньо, щоб даний директ від е, Bambu Lab міг тягнути його. Тобто еластанами Д сто, А один Mini та Пе один ес друкують непогано. І ще є один досить цікавий пластик. Називається він Devil Design, якщо не помиляюсь. Це компанія з Польщі, про яку я вам вже неодноразово розказував. Це Т П У. У них такий досить цікавий, він не дешевий, півтори тисячі я віддав за цю коробочку. Зараз у мене ще залишки залишилися старі. От я хотів проекспериментувати, показати ось такий Т П У. Зараз ми його відкриємо та подивимося, який він, наскільки він м'ягенький. Так, м'ягусінький, ось такий. Давайте подивимось. Подивіться, він, тобто він десь схожий на флекс. Ось він дуже гарно друкується. Це найкращий пластик для друку. Повірте, він друкується набагато краще, ніж будь-який флекс, з яким мені доводилося працювати. І тягне його і Direct гарно, і Пе один ес, і Bambook А один Mini. І детальки виходять досить-досить красиві. Але мені все ж таки хотілося б надрукувати вісімдесяткою надгнучким. Тому що дуже багато деталюшок хотілося б друкувати саме таким пластиком.
Та, на жаль, А один Mini не здатен на це. Ні P один S, ні будь-яка інша модель в компанії Bambu Lab. І я би дуже хотів, щоб компанія Bambu Lab звернула на це увагу. Я, скоріше всього, думаю, що тут проблема в шестернях. Канал в шестернях під філамент занадто великий. І, і звісно, коли дві шестерні між собою стикаються, цей, цей канал занадто великий і він не може зачепити нормально філамент. Ну і тому він не подається. А тут ще плюс бабіна, яка важко тягнеться, ну так, трошки важкувато, дає зусилля і це все не дає нормально друкувати. Іде невеличкий перегрів хотенда з часом, там через там, хвилин двадцять-тридцять я помітив, і воно постійно зупиняється і йде недоекструзія, недодрук і так далі. Тому ось така біда, друзі. І тут ми звертаємося назад, ну майже назад. Також згадаємо, мабуть, К два плюс від Creality. Я на нього ставив вісімдесятку, дев'яностий, Flex і навіть Elastane D сто, який друкується на цьому. К два плюс від Creality зажовує все підряд. Мені приходилось три чи чотири рази перебирати директ, щоб витягнути ті зажовані частинки філаменту. Тому Creality відпадає. Сучасний принтер і так само косячний, як і бамбук, саме для надгнучких філаментів. А от якщо взяти, наприклад, Sapphire Pro, який ви пам'ятаєте з директом B Q, або N F Wind від Melostore, то ті принтера друкують безпроблемно усіма видами філаментів. Бо тому що ті директи були доведені мною особисто. Я спілкувався із B Q, і з N F Wind, проєктували ми разом ці всі директи, і тому вони дійсно друкують над гнучкими філаментами. Тому мені прийшлось один принтер з директом B Q залишити для себе із N F Wind. Саме під ось такі задачі під друк над гнучкими філаментами. Адже бамбуки, на жаль, з цим не можуть нічого вдіяти. Ось така біда, друзі. Тому якщо ви вибираєте принтер для друку гнучкими та надгнучкими, будьте уважні, тому що бамбуки для цього не призначені. Звісно, вони можуть друкувати деякими видами гнучких філаментів або заточені конкретно під них, тобто це, скоріше за всього, мають діаметр трошки більший, ніж там потрібний, там один і дев'ять, наприклад, і більш вони твердіші пластики. І саме ось такі пластики використовує, виготовляє бамбук під ось ці принтера. Тому вони можуть, звісно, друкуватися. А звичайнісінькі, які ми зустрічаються на ринку України, ось такі вісімдесятки, дев'яності і навіть деякі флекси, на жаль, вони просто не тягнуть. Сподіваюсь, це відео вам було до вподоби і воно вам допоможе при виборі принтера. З вами був Макс. Бережіть себе.